Цікаві факти.
Давним-давно, як Іван Сірко був кошовим отаманом Запорізької Січі, запорожці у похід пішли. Татари тим часом дізналися про це, набігли на Січ та поневолили християн. Полонені плакали так, що аж земля стогнала. Татари були немилосердними та вдаряли їх нагайками і підганяли. Сірко почув за те й вирішив визволити полонених. Зібрав козаків в погоню за татарами і летів, немов птах. Татар виявилося занадто багато, тож козак хитрість вирішив використати. Зупинив коня і своїм козакам наказав чекати. Сам же красивим хортом перекинувся і побіг до татар. Їм хорт сподобався. Нагодували татари Сірка в образі тварини і забрали до себе. А хорт, як сіли всі відпочивати, нагнав на них сон. Потім кувирть і знову зробився чоловіком. Татар всіх порубав, визволив полонених християн та пішов далі із козаками гуляти.
Цікаві факти.